Як вам робота французьких винищувачів в українському небі проти російських ракет? Яку дасте оцінку?
Ну, давайте зазначимо, що, мабуть, найкращу оцінку можуть надати повітряні сили. Ми можемо лише констатувати те, що використання літаків французьких і з озброєнням європейським натякає, що ми не так залежні вже і від Сполучених Штатів. Якщо ми кажемо, наприклад, про використання літаків F шістнадцять і ракет АІМ, які є під крилом F шістнадцять. Тут е, слушно було б зауважити, що французькі "Міражі" використовують ракети Міка, і це європейська ракета, яка може вироблятися і постачатися з боку Європи. Тобто ми не залежимо від настрою Дональда Трампа для того, щоб там казати, чи можемо ми збивати ракети в повітряному просторі і або ні. Знов таки, тут я би зазначив, що можна показати в приклад Францію, що без будь-яких мовних бар'єрів, без будь-яких там довгих обіцянок, в короткий термін були підготовлені пілоти, надані борти, модернізовані борти, знов таки треба зазначити, і вони вже експлуатуються в, і в режимі активному, вже залученому при першому масованому обстрілі для протидії.
Ну і тут треба ще відзначити, що як вони сказали, коли будуть літаки, так вони і прибули. Тобто виконання вчасно своїх слів – це теж дуже важливо. Під час цієї атаки також і застосовувалися F шістнадцять. Пане Анатолію, якщо можна, в чому "Міражі" програють, виграють, плюси, мінуси, таку, знаєте, порівняння, щоб зрозуміти.
В даному випадку, якщо ми кажемо як протидію безпосередньо для загроз в повітряному просторі, то тут практично на одному рівні. І я би зазначив, що більшість задач вони просто дублюються, тому я думаю, що вже про комфорт і про пілотованість і підход до пілотованості, те вже, ну, думаю, що немає сенсу розповідати. Тут головна задача, що ракети були перехоплені. Тобто всі ті ракети, які були виявлені і захоплені цими літаками, вони були знищені. Тому це головне. І тут я би сказав, що є перспективи, і знов-таки зазначимо, що авіаційна складова завжди набагато краще щодо перехоплення будь-яких повітряних цілей, тому що ворог дедалі більше зменшує висоту прольоту повітряних цілей. А якщо ми кажемо про використання авіаційного компоненту, це допомагає нам виявляти і знешкоджувати такі повітряні цілі.
Зменшує висоту польоту, тобто він летить нижче. Ну, е...
Ракети використовуються на найменшій висоті для того, щоб обходити класичні системи радіолокації. Тобто класичні системи радіолокації якісно працюють на, якщо повітряна ціль знаходиться на висоті понад п'ятсот метрів, тоді радіус дії класичних систем радіолокації дозволяє їм виявляти будь-яку повітряну ціль на, на відстані близько там шістсот-чотириста кілометрів. Тому що, от, наприклад, нещодавно Ірландія передала нам дві системи радіолокаційної ер ел ес, дві системи, які дозволяють нам виявляти будь-які повітряні цілі на відстанях близько чотириста-шістсот кілометрів і а, вести при цьому десять цілей одночасно. Але тут слушно було би зауважити, що ми кажемо про висоту, висоту прольоту цілі понад п'ятсот метрів. Якщо висота прольоту менше п'ятисот метрів, то реальна відстань виявлення полягає десь близько там сімдесят кілометрів до ста кілометрів. Знову ж таки, тут радіогоризонт, є певні розуміння для того, що які не дозволяють там вийти за межі. А якщо ми кажемо про літак, який знаходиться в повітряному просторі, уявіть радіус дії і охоплення, на якій відстані він може виявляти. Тому тут ми кажемо про те, що система радіолокації літаків дозволяє там виявляти ці цілі в незалежності від висоти прольоту, але на певних відстанях там до ста тридцяти кілометрів. Тому що ми знов-таки ми хочемо отримати все ж таки літаки з більш сучасними системами радіолокації. Ми дуже хочемо, щоб у нас були еф шістнадцять блок сімдесят, але, на жаль, маємо те, що надали нам європейські наші колеги. І, і тут я зауважу не Сполучені Штати, тому що коли кажуть про допомогу Сполучених Штатів, Сполучені Штати лише а, кивнули мовчки головою, що дозволяємо, а більшість літаків надала саме Європа. Тому а, тут, тут, повертаючись до запитання, а, авіаційна компонента насправді дуже потужно вирішує ці питання.
Про Сполучені Штати напередодні багато говорили, що наша протиповітряна оборона ледь не осліпла в зв'язку з тим, що Сполучені Штати нам зупинили передачу розвідданих. Але якщо подивитися на статистику, ми говоримо, що загалом підтверджено збиття сто тридцять чотири повітряних цілей. Хто слідкував за атакою, той бачив, що моніторингові канали, зокрема військовослужбовці з повітряних сил, які ведуть телеграм-канали, все одно писали, що відбувається зліт бортів. Тобто інформацію ми мали. Тож виглядає, що ми не так і осліпли.
Ну, давайте почнемо з того, що до початку двадцять третього року будь-хто з українців мог спокійно прослуховувати радіообмін з літаків стратегічної авіації. Деякі українці зараз теж можуть це робити, які мають певне обладнання. Знов-таки треба зрозуміти, що а, якщо ми кажемо про інформацію про щодо перехоплення будь-яких повітряних цілей, то тут треба зрозуміти, що ми не збиваємо літаки, а, на жаль, не збиваємо літаки стратегічної авіації російські над територією Російської Федерації. І ми не відслідковуємо, ми не збиваємо ракети над територією Російської Федерації. Ми збиваємо їх на території України. А в, безпосередньо на території України є достатня кількість, ну, недостатня, але які є ем, кількість засобів, які дозволяють нам виявляти е, прольот ракет, маршрути їх і відслідковувати, куди вони летять. Тому я би тут зазначив, що насправді, якщо ми кажемо про розвідувальні дані, це здебільшого, то знов-таки треба зрозуміти, що саме мається на увазі під розвідувальними даними. Тому що ми звикли, що розвідувальні дані – це десь там щось ми побачили, де знаходяться війська якісь. А, тому що це один із елементів розвідувальних даних. А давайте запитаємо собі, можливо, це дані, які аналізуються і дають нам певну вже готову інформацію. Тобто, наприклад, що відбулось приїзд певної кількості генералів, які прослідкували там до певного пункту, і вони зможуть знаходитися в такому-то бункері, наприклад, по якому треба ударити нам своєю зброєю. Або, наприклад, передислокування або підписання певних домовленостей з боку Росії і Іраном надає можливість отримувати або виробляти Росії зараз дрони на реактивній тязі. Так от, треба зрозуміти, про яку розвідувальну інформацію йдеться. Тому що якщо ми кажемо про доступ до супутникових знимків, доступ до інформації про пересування військ на ворожій території, тут треба зрозуміти, що є європейські супутники, і не треба забувати про українські розвідувальні дрони або українські розвідувальні авіаційні, безпілотні авіаційні комплекси, які можуть залітати на вісімсот кілометрів вглуб ворога і збирати при цьому всю інформацію. Знов-таки треба зрозуміти, якщо ми кажемо про інформацію в реальному часі, тобто те, що відбувається. А давайте зазначимо, що є окрема ескадрилья літаків дальнього радіолокаційного виявлення в НАТО. Тобто це сімнадцять літаків, ескадрилья сімнадцять літаків АВАКС, які патрулюють повітряний простір і можуть в, реаль... в режимі реального часу надавати всю інформацію, що відбувається в повітряному просторі. Звісно, що вони не знаходяться в повітряному просторі України, вони знаходяться на кордонах, але це дозволяє нам отримати певну інформацію. Додатково треба зрозуміти, що у нас дві країни, які згодились надавати певні розвідувальні дані, це Франція і Британія. Окрім них ще доєдналися Швеція і інші країни. Так от, Франція і Британія – це країни, які мають ядерне озброєння, і вони мають системи раннього попередження. Тобто вони бачать, що злітає на територію Російської Федерації. Тому а, я би сказав, що, мабуть, а, американська розвідувальна інформація, вона була більше а, проаналізованою і зібраною для того, щоб передавати більш такі глобальні речі, ніж те, що відбувається в режимі реального часу. Додатково ж, знов-таки, тут деякі скептики або військові експерти зазначали, що там ми не зможемо прицільно стріляти. У нас є безпілотні авіаційні комплекси, які лазерно підсвічують цілі для того, щоб вирізати саме ту ціль, яку потрібно. Тому не треба кипішувати, треба донатити на наші Збройні Сили України і йти працювати в військово-промисловий комплекс, якщо можете щось робити.
Пане Анатолію, золоті слова. Давайте ще так трошки проаналізуємо, чим росіяни нас обстрілювали. Якщо говоримо про статистику безпосередньо збиття: двадцять п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, вісім крилатих ракет «Калібр», одна керована, одна керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять дріб шістдесят дев'ять, сто ударних Б П Л А типу «Шахед». Крім того, до десяти До десятка ворожих ракет не входять у статистику збитих, не досягли своїх цілей. А як оце розуміти, що ракети не входять у статистику, не досягли своїх цілей? Тобто на них вже теж РЕБ впливає?
Давайте згадаємо. По-перше, РЕБ впливає, тому що є певні системи, на які можна впливати засобами радіоелектронної боротьби. Додатково давайте згадаємо, нещодавно були в пабліках відео, як російська ракета потрапляє в російську дорогу, тобто не долітила. Тому тут треба зрозуміти, що насправді більшість є кількість ракет, які не долітають внаслідок того, що там технічні несправності, або ще щось, або застаріло, або окислились контакти. Тому тут треба зрозуміти, що насправді ем, сьогоднішня робота – це потужне було відбиття. І насправді ворог сьогодні застосував найбільшу кількість калібрів, тобто з морських носіїв. Тому, я думаю, тут справа треба, справою треба займатися нашій морічки, нашим іншим толокам і іншим дронам для того, щоб навести ладу в Чорному морі після затишшя, яке нещодавно було. І знов-таки тут треба зрозуміти, що насправді розвідувальні дані стосовно того, що відбувається в Чорному морі, не обов'язково можуть бути отримані лише тільки зі Сполучених Штатів.
вісімдесят шість безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Я, пане Анатолію, я так розумію, що ці безпілотники-імітатори, вони запускаються, аби виснажити нашу протиповітряну оборону, так? І
Вони е, передбачають навантаження протиповітряної оборони. Треба зрозуміти, що будь-яка невстановлена ціль в повітряному просторі потребує знищення. І для цього задіються, якщо ми кажемо про безпілотники, для цього задіються мобільні вогневі групи, які постійно переміщуються або там стоять на певних позиціях. Знов таки, з урахуванням певних проблем щодо переводу з повітряних сил до піхоти, щодо зменшення кількості мобільних вогневих груп і розрахунків мобільних вогневих груп, тому що зменшується кількість особового складу. Ми можемо казати, що ворог може використовувати це, навантажуючи, ми ж бачимо, збільшується кількість дронів, але не збільшується кількість мобільних вогневих груп. І е, тут ми кажемо про те, що ворог намагається скористатися цим, і навіть е, маршрути прольотів цих дронів збільшуються для того, щоб розсередоточити наші сили. Е, тому, а якщо ми хочемо знайти якісну протидію, окрім збільшення мобільно-вогневих груп, треба казати про автоматичні системи перехоплення таких повітряних цілей. Вже є перші ефективні результати щодо застосування ударних зенітних дронів для перехоплення таких е, дронів типу «Шахед». Але треба зрозуміти, що основним запитанням залишається виявлення повітряної цілі. І тут е, для того, щоб виявити будь-яку повітряну ціль, ми використовуємо або класичні системи радіолокації, які працюють з меншим радіусом дії, тому що я це вже пояснював чому. Додаткова звукова детекція і додаткова візуальна детекція. Щодо звукової детекції, от звертаюсь до всіх поціновувачів прямотоку.
Будь ласка, прикрутіть свої машини хоча б на час, або мотоцикл, зараз весна почнеться, по всі повилазять, прикрутіть хоча б на час повітряних тривог, тому що ви заважаєте виявляти повітряну ціль. Щодо а, роботи візуального виявлення, треба зрозуміти, що е, згадати перші дні війни, коли було світомаскування, коли ми всі вимикали світло і а, була темрява для того, щоб якісно можна було працювати засобом протиповітряної оборони. Це дуже треба, от до цього треба віднестись з відповідальністю, тому що е, не, не виключене світло – це все засвідки, і світ е, насправді від міста дає дуже потужні засвідки для е, тих, хто працює з, навіть з тепловізорами. Тому е, тут нам треба знов-таки повернутися до відповідальності і допомагати нашим силам оборони для того, щоб перехоплювати повітряну ціль.
Та, і чомусь якось за три роки повномасштабного вторгнення ми забули про світломаскування, і здається, що це було як не з нами. Виявляється, що це дуже корисна річ, якої треба дотримуватися, аби наші хлопці та дівчата з повітряних сил могли краще виконувати свою роботу. Ще одне маю уточнення. Я так розумію, що нам не вдалося збити «Іскандер», правильно, сьогодні?
Ну, давайте зазначимо, що це ракета з балістичною траєкторією, і на складі їх справді складно збивати з урахуванням того, що якщо ворог використовує балістичні ракети близько до лінії бойового зіткнення або безпосередньо, наприклад, до кордонів України і використовує їх на, на малу відстань. Тобто час підльоту, вильоту і підльоту дуже замалий для того, щоб протидіяти системам протиповітряної оборони. На жаль, ми не можемо активно використовувати в, в режимі чергування системи «Петріот» або інші системи, які можуть перехоплювати балістичні ракети близько до лінії бойового зіткнення, тому що ворог намагається їх теж знищувати. І саме за рахунок цього ворог іноді, ну, дає все ж таки, пробиває нашу протиповітряну оборону. Додатково ж він використовує і системи протиповітряної оборони, переоблаштовані для ударів по наземних цілях С триста. Давайте згадаємо. І додатково тут ворог активно використовує по лінії бойового зіткнення ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Це ракети, які випускаються з літаків тактичної авіації, тобто не стратегічної авіації, а з літаків класу Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім.
Пане Анатолію, а ця атака для вас очікувана от в її плануванні росіянами?
Ну, всі ж питали, де міг, де міг. Два рази міг злетів, значить буде масована атака. Ну, це насправді шутка, шуткую я, тому що нас, ну, треба буде, буде...
Та, міг злітає не до добра.
Да. Але ж все ж таки треба зрозуміти, насправді, що ворог певний час накопичував озброєння. Тут треба зрозуміти, що все ж таки для того, щоб зробити таку масовану атаку, йому треба накопичувати озброєння. Але здебільшого, дедалі більше ми будемо стикатися саме з масованими атаками за рахунок ударних дронів безпілотників, тому що це найдешевий спосіб. Треба розуміти, що прольот, година прольоту дрону «Шахед» – це чотири-п'ять літрів бензину А дев'яносто п'ять. Якщо ми кажемо про годину прольоту ракети, то це близько ста вісімдесяти до двохсот кілограмів ракетного пального. Додатково тут зліт стратегічної авіації, яка використовується за годину польоту близько п'яти-шести тонн. Ну і так далі, всі наслідки, тому що дороговартісні ракети, дороговартісні літаки, які зменшують свій ресурс, тому що вони, в принципі, не відновлюємо, тому що Росія не може випускати ані Ту дев'яносто п'ять М С, ані Ту сто шістдесят, ані Ту двадцять два М три. Знов таки про міги. Тут треба теж зрозуміти, що великі перерви між прольотами мігами пов'язані з тим, що є потреба в регламентних роботах і ремонту е, літаків. Тому що насправді міг тридцять один може зробити е, сімдесят п'ять пусків ракет «Кінжал», і далі він повинен йти на повний, тобто на, на повний ремонт двигуна або заміну двигуна, тому що двигуни мають малий е, ресурс.
Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно тисне на Україну на полі бою, розглядає можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій тарифи проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. На атаку відреагував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, але тут вже зараз пишуть моніторингові канали, що після масованого удару Росія здійснила дорозвідку об'єктів та, ймовірно, вже спорядила борти крилатими ракетами Х сто один дріб п'ятсот п'ятдесят п'ять. Була дорозвідка по об'єктах, які були атаковані. Також зранку на Енгельс два прилітав транспортний літак Іл сімдесят шість, ймовірно, з новою партією ракет. Пане Анатолію, а, а так можливо так швиденько знову відновити бойовий потенціал, чи вони все-таки перелякаються заяви Трампа? Як ви вважаєте?
Ну, перелякаються заяви Трампа, те, що їм прикрутять можливість використовувати Visa і MasterCard, якими вони використовуються, або American Express, яких у них немає. Тут треба зрозуміти насправді, що якщо би Трамп заявив, що він повертає допомогу Україні, то це було би насправді діючим, ну, насправді якоюсь реальною подією. А так поки що ми бачимо, що в Білому домі всі одягнули будьоновки і готові в обійми Путіну біжати. Тому, знов таки, щодо оснащення бортів, то треба зрозуміти, що більшість бортів після виконання бойових задач оснащуються і стають на чергування для того, щоб в будь-який момент вилетіти і запустити е, ці ракети знов по потрібних цілях. Треба зрозуміти, що не треба вести кудись ракету для того, щоб її запрограмувати на певну ціль або на певну траєкторію. Є спеціальний механізм, який програмує цю ракету дуже швидко, за короткий термін, і ця ракета готова до виконання бойових задач. Пригадайте, були випадки, коли літаки приземлялися, оснащалися і заново запускалися ракети. Тому а, тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку Росія і далі буде е, тримати на літаки оснащені, готові до е, запуску крилатих ракет.
Тут все більше стає актуальним тема повітряного щита Європи над Україною. Більше деталей про план від Sky Shield. Зокрема, сто двадцять винищувачів F шістнадцять, F тридцять п'ять «Міраж» Грипен будуть базуватися в Польщі, Румунії та Чехії, патрулюватимуть небо над Києвом, Одесою та українськими АЕС. Місія включатиме літаки до, до заправники, радари, засоби РЕП і кіберзахист, що забезпечить ефективну роботу винищувачів у зоні відповідальності. Понад сімдесят відомих політиків військових підтримали ініціативу, яка може стати проривним рішенням на захисті України. Як ви вважаєте, проривне рішення чи вже давно пора?
Ну, я про це рішення кажу з, принаймні в ефірах, кажу з серпня минулого року. Тому що насправді Небесний щит Європи – це ініціатива, яка була створена на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, вона а, з'явилась, але жодної своєї поставленої задачі не справилась. Тому що, давайте пригадаємо, коли на Румунію залітали дрони, коли залітали в Польщу ракети. В будь-якому випадку жодних дій з боку цієї ініціативи не відбувалося. Хоча на той момент вони об'єдналися і вирішили, які саме системи, наземні системи протиповітряної оборони будуть а, задіяні до перехоплення будь-яких повітряних цілей, якщо буде загроза з Європи, ой, перепрошую, з Росії. Е, також були вирішені саме, які літаки чергують. Тут слушно було би зауважити, що до цієї ініціативи вийшла навіть Туреччина. Тому це не є е, виключно натівське або європейське об'єднання. Додатково треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про таку ініціативу, вона юридично була би правильна, тому що це показує об'єднання Європи. Додатково це показало би не тільки Путіну об'єднання Європи, а й самому Трампу і Сполученим Штатам. І а, тут я би сказав би, що а, оці сили, сили, які були би направлені на захист повітряного простору а, безпосередньо над територією України, дозволило би вивільнити певні сили для того, щоб захищати і або працювати по лінії бойового зіткнення. Тому що е, треба зрозуміти, що е, кожен літак стоїть на бойовому чергуванні, і він не може, наприклад, виконувати там певні бойові задачі, тому що він е, задіяний під чергування у випадок, якщо будуть нанесені масовані ракетні обстріли. Додатково, окрім зазначеного, то що було сказано, що будуть використовуватися літаки, треба казати і про наземні системи протиповітряної оборони, які б могли би бути передислоковані, принаймні на ту територію України, де не ведуться бойові дії. Це б дозволило б теж суттєво посилити наші спроможності. На обмін для Європи можна запропонувати отримання досвіду перехоплення російських крилатих ракет або інших засобів ураження, які активно використовує Російська Федерація. Тому що, на жаль, в світі зараз а, є дві найпідготовленіші армії, які готові виконувати складні задачі. Це українська і, на жаль, російська. Тому тут треба зрозуміти, що ми могли би передати певний досвід Європи, натомість отримати посилення своїх можливостей. І додатково тут би було би показником для всього світу, що Європа об'єдналась, і а, ми розуміємо, що якщо Україна паде, то наступні країни будуть Польща, країни Балтії і так далі. Тому тут не треба допускати сценарію тридцять восьмого року, тут треба діяти, і про це треба казати нашим дипломатам при зустрічах з європейськими нашими колегами.
Пане Анатолію, але якщо ми говоримо про європейські країни і цей небесний щит, ну вони в себе не можуть збивати російські безпілотники ракети. Ну ж залітали на територію Польщі, навіть загинули були люди, не збили, міряли лінійкою, секундоміром і всім, чим не хочеш тільки. А як вони зараз наважуються на цей крок? Чи треба буде дуже довго чекати, щоб вони почали ходити? Вибачте за таке порівняння.
Я думаю, що, що тут допоможуть наші пілоти, які навчать їх збивати. Додатково треба казати про те, що насправді не було жодної спроби перехоплювати ці ракети. Якщо ми кажемо про ті випадки, коли залітали ракети до території Польщі або території Румунії. Давайте пригадаємо, що насправді після зальотів ракет тільки почали тоді злітати польські винищувачі для того, щоб патрулювати повітряний простір, і почали злітати польські літаки дальнього радіолокаційного виявлення, почали працювати в активному режимі системи наземної протиповітряної оборони для того, щоб моніторити повітряний простір. Тому, знову-таки, тут треба зрозуміти, що насправді Європа до цього часу навіть не не, не намагалася перехоплювати ракети. Зараз в вирі подій, які відбуваються, в вирі того, що Сполучені Штати напряму е- кинули Україну, кинули, кинули Європу. Я думаю, що Європа повинна об'єднатися навколо України, навколо України для того, щоб все ж таки протидіяти російській загрозі.
Ще одне уточнення стосовно зв'язку вас хотіла запитати. Starlink, так, і зв'язок, ми прекрасно розуміємо, що зв'язок на фронті є дуже важливий. Маск каже, альтернативи Starlink у світі немає. Це, на вашу думку, маркетинговий хід? Чи є альтернатива, чи, чи немає?
А, так, безумовно, це маркетинговий хід. Давайте подивимося, що відбувається зараз а, в Твіттері. Я його так називаю, тому що мені не подобається назва X. А, в Твіттері зараз, після того, що відбулося з ракетою Маска нещодавно, відбувається активне розповсюдження роликів, як його ракети літають. А, вчора ми побачили те, що вони є певні проблеми. Тому тут треба зрозуміти, що маркетинговий хід від Маска а, позбавив розуміння всього світу, що є щось крім Starlink, тому що є OneWeb, є купа європейських компаній, які надають, наприклад, спецзв'язок супутниковий для військ Європи. Тому тут е, треба зрозуміти, що питання лише в тому, що нам треба зрозуміти, у нас просто е, в суспільстві існує два-три тижні і закінчиться війна. Тут зараз постійна інформація про те, що е, будуть перемовини якісь. Додатково треба зрозуміти, що для когось війна йде четвертий рік, для когось одинадцятий рік, а для когось не закінчилося вже триста років.
Франц...
Оце треба зрозуміти.
Я просто, пане Анатолій, хотіла уточнити, бо є такий собі французький супутниковий оператор Він почав обговорювати з урядами європейських країн надання додаткового зв'язку для України. Про це пише Financial Times. Власник заявив, що може швидко розгорнути обладнання для критичної інфраструктури та військових потреб України. Інвестори вважають, що французький оператор дійсно може замінити зв'язок Starlink, який забезпечується Маском, тим самим зменшивши залежність України від Сполучених Штатів Америки. А наскільки реально можна швидко замінити супутниковий зв'язок з одного оператора на інший? І що вам відомо про це, про цього оператора Eutelsat?
Давайте зазначимо, що є ще британський OneWeb, який теж може забезпечити, і він, у нього є платформи.
Угу.
Додатково треба зрозуміти, що навіть в самих Штатах є той ж самий Amazon, який забезпечує супутниковим зв'язком. Щодо розгортання, знов-таки, чому я зазначив, почав казати про те, що для когось війна йде четвертий рік, для когось одинадцять років, а для когось не закінчилась. Тому що насправді у нас є альтернативи на можливості надання зв'язку е, не супутникового, але якісного зв'язку для наших військових. Тобто ми кажемо про можливість надання короткохвильового, радіорелейного або зв'язку навіть на оптово, за рахунок оптоволокна. Додатково ми кажемо про наявність ретрансляторів на дронах чи на шарах, на баланс. Тому, тому то треба зазначити, що в принципі є альтернатива, але питання в масштабуванні. Тобто, як швидко ми зможемо її розгорнути. Зрозуміло, якщо ми кажемо зараз про створення своєї системи супутникового зв'язку, то це мільярди доларів. Тому нам треба шукати рішення, які можуть бути заміною для систем супутникового зв'язку, а в подальшому шукати надійних європейських партнерів, які будуть зацікавлені для того, щоб забезпечити зв'язок і надійні контракти, які будуть, так би мовити, не дозволять розірвати їх за будь-яких політичних умов, і більше того, щоб власником супутникової мережі не була одна людина, а була група компаній або група людей.
Пане Анатолію, як завжди, приємно з вами мати справу. Дякую вам за якісний аналіз і за те, що доєднується до наших ефірів.
Дякую.
Я нагадаю, Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолію, надіюся, що, знаєте, всі ракети, які Росія далі планує запускати по території нашої країни, впадуть на їхню землю. Так буде чесно і справедливо. І будемо про це говорити.
Це можна зробити. Це можна зробити за рахунок правильної дії наших спецслужб. Давайте пригадаємо Ізраїль, який свого часу замінив деякі компоненти в ракетах, після чого іранська програма застрягла на роки.
Дай Боже, надіємося на наші служби безпеки. Пане Анатолію, я кажу вам до зустрічі, бажаю спокійного вечора і дякую, що долучилися.